Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Календар стрижок на грудень 2025 року стає незамінним помічником для тих, хто планує оновити зачіску перед новорічними святами. Календар стрижок на грудень 2025 року базується на астрономічних даних. Молодик 1 грудня в Стрільці обіцяє нові починання. Повний місяць 15 грудня в Близнюках – час для експериментів. Щоб не заплутатись, тримайте короткі орієнтири по ключових періодах місяця. Період росту. Перші дні зими. 1, 2, 3 та 4 грудня. Та фінал року 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 і 31 грудня. Повня 5 грудня. Енергетичний пік. Період спадання середина місяця. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 та 19 грудня. Молодик 20 грудня. Час тиші та оновлення. Коли краще стригтись? Детальний розбір. Час для сміливих змін з 1 по 4 грудня та з 21 по 31 грудня. Це дні, коли місяць набирає силу. Якщо ви давно планували кардинально змінити довжину, зробити модне каре або просто хочете, щоб волосся росло як на дріжджах, бронюйте час у майстра саме в ці дати. Особливо сприятливий кінець місяця. Стрижка перед самим Новим роком на зростаючий місяць символічно налаштовує вас на прибуток і розвиток у 2026-му. Фарба лягатиме рівно, а яскраві відтінки будуть сяяти довше. Обережно, повня 5 грудня. Цей день як натягнута струна. Енергії занадто багато, і вона стає неконтрольованою. Волосся у повню стає примхливим і більш схильним до ламкості. Ми радимо утриматись від ножиць 5 грудня. Радикальні зміни можуть розчарувати, а результат виявиться зовсім не таким, як на картинці. Час стабільності з 6 по 19 грудня. Місяць спадає, і це золотий час для догляду, а не для гонитви за довжиною. Якщо ваша мета укріпити цибулини, позбутися посічених кінчиків і зробити так, щоб модельна зачіска тримала форму якомога довше, обирайте ці дати. Це також ідеальний період для фарбування. Якщо ви не плануєте змінювати колір за 2 тижні, пігмент глибоко проникне в структуру і не вимиватиметься. Перезавантаження 20 грудня. Молодик – це точка нуль. Організм і волосся, зокрема, перебуває в стані спокою. Стригти волосся в цей день можна, але без фанатизму. Це швидше час для планування майбутнього іміджу, ніж для активних дій. Ріст волосся після стрижки в молодик буде дуже повільним. Найкращі та найгірші дні. Підсумок. Щоб вам було зручніше, ми виділили конкретні дати для різних потреб.
Для шаленого росту та густоти записуйтесь на 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23, 24 або 28, 29, 30, 31 грудня. Щоб зачіска довго тримала форму, обирайте період з 6 по 19 грудня. Для ідеального кольору фарбування пройде успішно з 1, 2, 3, 4, 6 по 19 та з 21 по 31 грудня. Для лікування та СПА-процедур присвятіть собі час з 6 по 19, 20 числа молодик та з 21 по 31 грудня. Стоп-лист. 5 грудня повня. Просто дайте волоссю спокій. Фарбування теж краще перенести хоча б на пару днів пізніше, щоб не пересушити пасма, які в цей день і так вразливі. До зустрічі у нових відео!